Полагодити на хліві дах. Ну як я його зроблю, як я туди не виліз? Як отуди вилізти?
Ну, я б якось виліз би.
А якщо я впаду? А шльома нема такого, каски якоїсь, щоб головою хоч не вдарився, як був падати. Отак?
Да.
Чи як? О. Ну, хай голова буде ціла.
Ну, давай ми тебе подушками обмостимо.
Тугіше давай мотай. О, диви. А тепер вище давай. Давай. О, важко дихати вже, хорош. Діти сиротами остануться. Ну як лізти? Давай по дереву. Та тут пройдеш, тут цілий ліс впереді. Тут можна сраку порізати. Гостре яке. Ди. А ну, дай подушку. Ти оба сраку поріжать. Фу. Фу. О! Аж на світ наче народився. Ну і давай первого гвоздя клепати і бити туди, щоб воно ж держалося. У! Аж чую, потекло в штанах.
Та що случилось?
Що ти тут стань? Одні неудачі. Як не пальця прибив. Молоток ще випав з рук, полетів туди донизу. Шифер поб'єш, ти по мені кидай, не по шиферові.
Ну я ж...
Я ось сьо, бачиш, не отам.
Почав він потроху лізти.
А! Ті лапи спав.
Метра півтора проліз такий.
Ох. У. Чую, ногу десь судорога бере. Реально зводить. Состояння в мене вже було критичне. І що робить? М Ч С визивать. Алло, М Ч С!
Служба порятунку вас слухає, де ви знаходитесь?
Мільчинці.
Чим можемо допомогти?
Заліз один пеньок, ось на кришу злізти не може.
Як ви там опинилися?
Бо мені ділать, я сюди виліз.
У цій ситуації рекомендуємо дотримуватися спокою.
Кого спокою тут в роті вже пересохло, спокою.
Не панікуйте, дихайте спокійно. Прийміть горизонтальне положення.
Ну да, щось муля вже. О, яйця. Ай.
Рятувальники будуть на місці за п'ятнадцять хвилин.
Давай бігом, бо шифер сраку пополам розріже. Ай, диви, вже репнула трохи. Ярику, махай, хай сюди їдуть. Ах.
Тут я, хлопці, ноги судорогою звело. Я, щоб приїхати знять мене і успокоїть, а вони мені якісь питання задають. Що ти сюди виліз, що ти тут сидиш? Надо, то сидю. Давай кидай цю драбину, чуть мені шифер не побили. Я дивився, тут всі шифри мені завалити.
На криші що хотів.
Ще я хотів, то туди злізти я хотів, ще я хотів. А мені от загорать, воно, бач, подушку постелив. Загорав. Та оце.
Давайте потихеньку, потихеньку.
Та пожди, яйця наділося на гвоздя.
Дивіться акуратно, щоб не осталось там.
Давайте сумку.
Дивись, бо там молоток ще когось приб'є.
А подушку спасать вашу?
Та вона мені та подушка, хай там лежить. Мені твоя та криша надо. Та туди, на, я, мені якби це не жінка, туди би ліз би.